Ми шукаємо так звану коричневу ноту.
Коричнева нота.
Що ми робимо посеред цієї порожньої автостоянки?
Саме таке просторе місце потрібне для перевірки легенди про коричневу ноту.
Згідно з цією легендою, в природі існують певні загадкові частоти звуку, які можуть викликати в людини так звану мимовільну активність кишечника.
Згідно з секретними даними часів Другої світової війни, уряд змушував деяких вчених проводити дослідження в цій сфері з метою створення так званої аудіозброї.
Were secretly researching this stuff.
Адам, як завжди, знайшов багато цікавого в інтернеті.
Adam has tracked down some so-called audio weapons on the internet.
Цей прилад створює особливі ультразвукові частоти, що в деяких випадках можуть бути використані як засіб захисту від злочинця. Але потрібно пам'ятати, що їхній негативний ефект може вивести злочинця з себе.